Що, наконец-то я дождався?
Да, ждав, ждав, але таки є. Всім привіт! Це нова серія каналу Project 36. На цьому каналі будуємо цю червону лайбу, а саме вже будемо починати збирати турбодвигун. Як бачимо, ось тут такі обновочки у нас. Це кована поршнева на цей блок. Це 2,5 блок, розточений під розмір цих поршнів. Тільки забрав його з пошти, урвав його дуже класно, по гарній ціні. Так, трошки він за того, що лежав, є трохи наліт, ну нічого страшного. Це поршні у нас під 2,8 об'єм. Ще потрібно буде кільця купити, ну, звісно, все покупляти, що потрібно. А головне, що цей блок вже у нас розточений під розмір цих поршнів. Але є одне <laughs> маленьке є. Тут не вистачає одного бугеля. Не знаю, ще що з цим буду робити. Можливо, куплю інший бугель, всі їх просадять, потім проточать під колінчатий вал і таким чином встановиться новий колінчатий вал. Колінвал буде 2,8 у мене тут встановлений. Можливо, інший блок візьму, проточу по ці поршня. Сама цінність <laughs> цього лота, чому я його купив, це ці поршня. Тому що зараз у нас в Україні їх придбати практично нереально, а з такими самими характеристиками поршня коштують, ну, просто космічних коштів. А це якби в нас ковка, ну, якби буде топчик. Вже можна буде дути по-серйозному. Добре, я зараз ці всі речі посиджу, пороздивляюся. Мабуть, всім теж цікаво. <laughs> Тут ось пальці в комплекті, ну вони ще поршні. Вони підписані, на який, куди. Правда, трошки вже позатиралося, але все одно все видно, все можна роздивитися. Вон, видно все. Ну, топчик. Я дуже задоволений. Цю посилочку дуже довго чекав, довго шукав. Дуже хотілося іменно цей конфіг собі зібрати. Це нам каже за те, що якщо щось дуже сильно хочеш, то ти обов'язково його отримаєш. Завтра вже почну розбирати червону, збирати двигун, будемо дефектувати головку, знімати колінвал, дивитися, приміряти все. Це все буду так по мірі можливості все показувати, розказувати. Якщо є в кого які питання, пишіть в коментарях, по можливості буду відповідати. Добре, зараз це все складаю І вже завтра починаю робити щось. Ну що, друзі, так як саме основне в нас вже є, я гадаю, саме час починати розбирати це піхло в цій машині. Зі мною, як завжди, мій помічник один, ну, в іншої там он сієста, ну це нормально, потім підтягнеться. А я починаю вже потихеньку зараз розбирати піхло. Звісно, останні кадри так ціленьким. Гадаю, <laughs> не скоро він буде зібраний, але все одно треба рухатись далі. Сенсу не бачу, що вона просто буде стояти. Мені тим паче цікавіше буде зібрати щось потужніше. Звісно, потрібно ще буде встановити більшу турбіну, але, гадаю, перший конфіг зберемо на цій турбіні, побачимо, що там, як воно буде їхати, а потім вже буде сенс далі багато чого допрацьовувати. Ну, то все згодом. Звісно, <laughs> дуже гарно все під капотом. Ну, не знаю, мені подобається. Є якісь моменти, які можна було б ще допрацьовувати, але якби ця ідея вже в мене з'явилась, я якщо загорівся чимось, то буду йти до останнього. Добре, починаю розбирати, покажу процес.
103 out. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. Blue or a dark pullover sweatshirt.
Ну що, друзі, потихеньку розбір всієї підкапотки йде. Морду, як бачимо, розібрав. Але тут в розборі виявилась така неприємна річ. Хто пам'ятає, я вже в попередніх серіях міняв тут резиночки, але все одно є запотівання. Не знаю, це треба якось буде вирішувати. Потім дійду до цього питання. Обов'язково щось з цим придумаю. Гадаю, можливо, поміняю ці фітінги, або поїдемо на гідравліку і обтиснемо нові, такі більш потужні, <laughs> так сказати. Зараз я вже злив вон антифриз, треба радіатор скинути, ну і підкапотка вже буде практично готова, щоб знімати турбіну, колектори, ну і, звісно, двигун витягувати. Мабуть, таки я на місці зніму головку, блок вже окремо витащимо. Так як не дуже хочеться їхати гусака брати, ну, можливо, і доведеться гусака брати, <laughs> тому що він важкий. Ну, гадаю, що без головки буде простіше. Тим паче буде простіше відсоединити коробку. Ну, якщо з коробкою витаскувати, то доведеться тоді 100% возити гусака. Помічник, як завжди, задоволений, він на зайцях. Хто не в курсі, що за зайці він ловить, це зайчики сонячні. Ну, тобто від телефону там блискоче, він тут ось аж захекався вже, йому дуже жарко і тим паче на охороні зайців. <laughs> Добре, я ще трошечки порозбираю, у мене є трошки вільного часу, і вже потім покажу результат. Взірвав я передню частину машини. Ну, вже такий повноцінний доступ є до всього, щоб його практично знімати. Чим мені дуже подобається BMW 36, що морду можна зняти і якби доступ, ну, просто бомбезний. Так, я зараз вон ті всі речі, що познімав, тут ще повідносив. Іду, складаю по поличках, всі болтики розкладаю. Ну, Точніше, вони вже розкладені по пакетах, підписані, що від чого, так як це якийсь час займе зборка двигуна. І щоб потім <laughs> не гадати, не видумувати, звідки якийсь болтик. Звісно, що <laughs> мій перфекціоніст буде потім вибирати гарненькі болтики, які де підкрашувати, так як буде збиратись вже підкапотка. І я дуже люблю, щоб все гарненько було. Також міркую о тому, що потрібно буде, мабуть, пофарбувати підкапотку, ну тобто хоча б ці частини. Можливо, ззаді не буду це все розбирати, так як це дуже багато часу займе, але оці передні частини, тобто можна було б підфарбувати. На цьому цю серію я завершую. В наступних серіях вже буду більш розбирати, можливо, навіть ГБЦ скинемо. Але будемо дивитися, як воно буде там по часу. Тому на цьому до зустрічі в нових серіях.